Сьогодні 2 вересня, і це день фактичного початку нового навчального року у всіх школярів. Київські школяри почали своє навчання, на жаль, не в школах, а в бомбосховищах та метро, рятуючись від чергового удару шахедами. Кожну осінь з початку повномасштабного вторгнення російського окупанта ми чекаємо блекаутів, чекаємо неприємних несподіванок і не втрачаємо надії на те, що це все ж таки скоро закінчиться. Сьогоднішньою своєю атакою в день окупант хотів не просто перевірити наше ППО, але й хотів провести розвідку щодо можливих цілей енергетичної інфраструктури, газової інфраструктури. Це те, що хоче зробити ворог, і таким чином помститися нам за ті удари по НПЗ і інших об'єктах на території своєї держави. В своєму судженні враховуємо і думку нашого експерта Сергія Флеша, який провів аналіз останніх атак російськими шахедами і передивився, що дійсно цілями будуть енергетичні та газові об'єкти. Зрозуміло, що і як кожної осені ми маємо бути готові до цих ударів, до того, що може статися. Тому, шановні громадяни України, підготуйтесь, віримо в ЗСУ і віримо в нашу перемогу. Бажаю доброго.